Подією цього тижня стала поїздка Віткоффа, це представника президента Трампа, і Кушнера, це зять Трампа, в Москву на переговори з Путіним. Питання доволі складне і потребує більш такого ґрунтовного пояснення. Ну, перше запитання, чи був від цього толк і чи є якісь перспективи? На мій погляд, ніякого толку тут не було і перспектив ніяких нема. Зараз обґрунтую чому. Діло в тому, що, на мій погляд, іде просто брудна політична гра, де Путін, на жаль, суттєво переграє Трампа, тому що Путін все-таки політик з тридцятирічним політичним стажем, а от Трамп, в першу чергу, бізнесмен. І Путін це все діло використовує. Друге, що потрібно зазначити, чому Трамп отак наполегливо форсує події з україно-російською війною, і чому іде багато, на мій погляд, на такі навіть дипломатичні поступки для диктатора Путіна, коли своїх представників посилає прямо в Москву, а не зустрічаються якісь певній третій країні, тобто порушені всі вже дипломатичні всякі норми, якщо речі назвати своїми іменами, тому що Путін же міжнародним трибуналом признаний військовим злочинцем, і на нього виданий ордер на арешт. Тобто, чому це так для Трампа важливо? Задамо собі питання, це важливо для нього, тому що він хоче допомогти Україні? Та ні, нічого подібного, на жаль, ні. Чи можна назвати його другом України? Ну, далеко ні. Чи можна його назвати другом Європи? <laughs> Навіть уже не друг Європи. Що для Трампа важливо? Чому він так форсує події? У нього гіпертрофовано розвинуте его, і в нього, знаєте, як кажуть в народі, оцей бзик є такий, отримати Нобелівську премію миру. От чогось він її дуже хоче. Знаєте, от мільярдер, уже все в житті, напевно, є, залишилося тільки увіковічити себе в такій славі, так як миротворець. Він же говорить про те, що він на сьогоднішній день закінчив уже вісім воєн. Але коли експерти намагаються задати йому питання і перелічити, які ж це війни, то, виходить, список якось не виходить. Але ж невідомо, які він там війни закінчив, але україно-російська війна, яка триває чотири роки на європейському континенті, вона, звичайно, його могла б увіковічити в історії, якби він дійсно прикладав зусилля правильні і міг реально вплинути на її завершення, щоб нарешті наступив мир. І тоді він би заслужено міг би отримати цю Нобелівську премію. Так за що йому давати? За те, що він повністю зупинив поставки зброї для України, а перевів це все на плечі Європі, продаючи американську зброю Європі, а Європа вже віддає Україні. А якщо щось не так, то він ще погрожує про те, що навіть Європі перестане продавати. Хоча я думаю, що цього не буде, тому що за спиною вже Трампа стоїть ще військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, а вони зацікавлені в виробництві продажі зброї. Ще такий пікантний момент, чого ці події всі так форсуються, чого його представники поїхали в Москву, тому що, виявляється, список кандидатів Нобелівської премії миру підводиться і формується десь в кінці січня, на початку лютого, і все. Тобто, якщо він цей список зараз не попаде, то в двадцять шостому <laughs> році, знаєте, знову ж як жартують, пролетів як фанера над Парижем. А для нього це дуже важливо.
Ну, це така, якби, одна із складових. Тепер давайте задамо собі питання, а чому туди полетів на ці переговори зять Трампа? Це що таке, знаєте, якась, ну, така дивина. Хто він такий? Він же не займає ніяких державних суттєвих постів, не має ніякого там досвіду політичного. Ну, по суті, це зять, оце вся його посада. Зять Трампа, зять президента. Ну, крім цього, він ще бізнесмен. Як відбувалися самі переговори? Давайте проаналізуємо. Вони туди прилетіли. В сімнадцять годин вечора зустріч з президентом Путіним не відбулася. І вони чи то три години чекали цієї зустрічі, чи то п'ять, але щоб їм там не було скучно, то їх там водили екскурсію по Москві, Москві, кормили якимись національними їхніми там варениками, блюдами. Було б смішно, якби не було так сумно. Давайте задамо собі питання, а чому зустріч була так затягнута? Якби в часі вона не відбулася. Це знову ж порушення певного дипломатичного етикету. Путін не міг прийти своєчасно, та звичайно міг. Він це зробив навмисно, я в цьому переконаний, для того, щоб знову ж показати свою значимість, пощекотати трішки якби нерви. От я такий, а ви мене чекайте там, знаєте, в мене в прийомній. Це знову ж таки грязні ці ж політичні ігри, про які я говорю. Потім зустріч відбулася, вона була при закритих дверях і тривала вона знову ж десь приблизно чотири з половиною години. Стоїть питання, про що можна було говорити чотири з половиною години, якщо привезли там двадцять пунктів цього плану, якщо по тій інформації, яка є, той план, який американці повезли в Москву на обговорення, на затвердження, так називаємо мирний план, взагалі-то був розроблений росіянами. Це вже зараз є такі витоки про те, що це росіяни самі ще влітку після Аляски розробили цей план, передали американцям, американці мали нагнути Україну і заставити українців проковтнути цей абсолютно несправедливий план миру. Українці, європейці його трішки підкоригували і запропонували якби з того плану тих двадцять пунктів, які Москва от в цій зустрічі відхилила. Це вже теж є політичні заяви про те, що цей план Росії не підходить. От уявіть собі от маразм ситуацію. Вони ж його зробили, вони ж його підсунули американцям, американці його ж привезли, виходить, в Москву, а він їм не підходить. Тоді про що говорили чотири з половиною години? А чого поїхав зять? А тому, що про бізнес говорили. І це знову ж зараз є, знаєте, ця інсайдерська інформація, що Путін, розуміючи, що Трамп є бізнесмен, а не президент і не політик, він його, знаєте, вибачте, тупо купує. Він пропонує акції газових і нафтових компаній, що в Росії, що в Європі. Він пропонує спільні, що в Росії, що в Європі, що в Америці, тому що Росія доволі багата ресурсами країна, і, відповідно, вона має багато ще виробництв, які мають привабливі акції, які можна продати. Ці пакети акцій пропонувалися американцям. Крім цього, пропонувалися спільні проекти по рідкоземельним металам, пропонувалися проекти по освоєнню Сахаліну.
І тут, бачите, теж така дуже цікава, знову ж, політична гра. Сахалін же – це зона дипломатичних дискусій між Японією і Росією, тому що колись Сахалін і Курильські острови були в розпорядженні Японії. І це зона напруження між Японією і Росією. То що робить Росія? Давай ми американців затягнемо на Сахалін, ну і тоді японці сюди взагалі не будуть ні на що претендувати. Українських інтересів у цій зустрічі не було від слова взагалі і абсолютно не було. І чи могли вони бути при президенті Трампу? Ну, напевно, маловірогідно. І за чого нам щось хорошого очікувати з цієї сторони, мабуть, не варто. Слава Богу, у нас є на сьогоднішній день стратегічний партнер, який є Європейський Союз. І мені здається, ось тут треба більше нашим дипломатам більше працювати для того, щоб налагодити більш тісні стосунки з Європейським Союзом, тому що європейці нарешті почали розуміти, що Україна є бастіон, який захищає їх від потенційного і доволі реального нападу Росії на Європу. І, слава Богу, європейці вже почали гуртуватися і більше допомагати Україні. То мені здається, що тут треба більше налагоджувати ці, ці зв'язки, ну і старатися все-таки шляхом дипломатії, переговорів все рівно потрібно старатися стукатися до Сполучених Штатів Америки. Якщо не до Трампа, то тоді, можливо, до демократичної партії, можливо, для політичних інших і громадських організацій, для того, щоб все-таки повернути Трампа обличчям до України і відновити ту допомогу, яку ця потужна країна надавала нам, коли президентом був президент Байден. Ну, ось так я бачу цю ситуацію на сьогоднішній день. Друзі, прошу записуватись на мій ютуб канал. І, звичайно, буде приємно почути ваші коментарі, запитання. Наперед вдячний.